Ще раз прочитаємо повість казку «Чарлі і шоколадна фабрика», в якій дізнаємось, чи здійснив Чарлі свою мрію.
Ці четвертокласники Кропивницького ліцею «Максимум» навесні мали складати державну підсумкову атестацію з математики та української мови. Міністерство освіти вирішило відмінити цьогоріч цю атестацію для школярів 4 і 9 класів.
Я вважаю, що це добре, що її відмінили, тому що діти наразі мають певний стрес, і для них це буде ще більшим стресом, якщо вони будуть здавати цю підсумкову атестацію.
Говорить, спеціально до підсумкової атестації не готувалися, виконували подібні завдання під час уроків.
Всі знання, тобто, які діти отримали протягом 4 років, вони мають викласти на цей аркуш і виконати певні завдання.
Мама четвертокласника Юлія Щириця каже, задоволена, що державну підсумкову атестацію скасували.
Ще один стрес дітям був би зайвий цього року, їм і так достатньо тривог і <laughs> підвалів і всього іншого цього року. Тому я не розповідала детально дитині, що це таке, для чого воно потрібно. Він знає, що це, але там не примушувала щось там вчити, жодних репетиторів. Нам достатньо шкільних уроків.
Державна підсумкова атестація – це оцінка результатів навчання учнів у школі за ключовими предметами. Її складають учні 4, 9 та 11 класів. 4 роки поспіль школярів звільняють від атестації. У 2020 та 2021 роках через коронавірус, з минулого року через воєнний стан.
Це пов'язано з безпекою дітей. Головний пріоритет у цьому навчальному році – це безпека дітей під час освітнього процесу.
У дев'ятикласників державна підсумкова атестація з трьох предметів – математика та диктант з української мови обов'язкові, третій на вибір. У цьому ліцеї це англійська мова.
З одного боку, я <laughs> підтримую рішення Міністерства освіти про скасування ДПА, а з іншого боку, така процедура дійсно дає стимул, мотивацію для учня отримувати якісні знання і бути відповідальним за своє майбутнє.
Дев'ятикласників ліцею готували до перевірки знань.
Чесно, я, як і, напевно, більшість дев'ятикласників, просто видихнув з цієї новини, але, я думаю, не варто забувати, через що її відмінили, через воєнний стан в країні, через численні бомбардування, тривоги, пошкодження інфраструктурних об'єктів.
Звільнення від державної підсумкової атестації не вплине на якість освіти, вважає Світлана Янкул.
Державна підсумкова атестація – це все-таки вид контролю. Якість перевіряється, контрольні роботи в кінці семестру і в кінці навчального року обов'язково здійснюються.
Чи скасують державну підсумкову атестацію для 11 класів, Міністерство освіти України визначається. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.